Так, іду в куману. Уся знаходиться отут в кав'ярні. Да. Я прям вдягнулася, Не очікувала. Неочікуване. Зайшла дуже вчасно. Йдемо, З 9 до 20 -ї. кумана. І що у нас? Так, 20 відсотків. Да, трошечки 86, якщо я не помиляюсь, оцей люкс. Так. Так. Починаю примірку. Ось вот так зараз виглядає. уже комфортно. Кельвин край. Ночная сорочка. Дуже симпатична. Незвично для мене. Ну, прикольно. Так. Ось так виглядає. Дуже симпатично. Мені подобається. Такое вот платье, что мне еще <с больше понравится. Так, это сороковый размер. Можливо її зав'язати. Так виглядає. Чудове плаття. Мені подобається. Таке приємна, приємна структура. М -м -м, краса. Так оце треба брати, мені здається. Дуже гарне і не буде нам'ятися м'ятися нічого. Подобається в ноги, mm. дуже сильно. У mm. yeah, mm. дуже приємно, дуже. Mm. Mm. Краса. Ось такий. такой Хель Хюбер. Хельфильо, это платечко. Шикарно. Дуже, дуже красиво платиться. Такой рукавчик класс. Подобается мне сзади молния. Классно. Рукавчик тут такой. Mm -hmm. Это воно теплесенький такие, утепленный. Mm -hmm. mm -hmm. Дуже классный. мені Подобається. Таке темнесеньке, утеплене. Дуже гарний такий виріз Добротне таке напродив. Тільки здається, що є кармани, але їх немає. Таке класичне платько. Красиве. Мені подобається. Так, ось така Кофточка, але вона розтягнута трошки. Такі ж танці, трошечки полоченькі ось так. так. Шикарно виглядає. Кольори трошки величенькі, трошки розтягнута, ну виглядає цікаво. Ось ця з коротким рукавцем, футболочка. І ось. Так, а тут прям ідеально на мене підійшло. Мені здається, тут і футболочка, це 157, ця фірма катонова виробі. І штани такі самі. Просто ідеально на мене сіла. Мені дуже подобається. Кабу виглядає. Так? Так. Дякую. 157-ця фірма. Дуже класно, Прям моє. Я бачу, що це моє. Чудово. Так. Тут ще симпатичніше. длинний рукавчик. Це теж моє. Це ті самі штанішки, тільки кофточку я змінила. Ось така. Чудово. Сьогодні я вдягнуся прямо, відчуваю. Така футболочка, длинний рукавчик. Штанишки ті самі. Чудово виглядає. Релька 150. Це просто така рандомна футболочка, звичайно, але я, я її возьму, скоріш за все. Бо ціни сьогодні останній 86 я, якщо не помиляюсь. футболочка шикарная. Э, так, МК. Вот такая футболочка. Зараз примерю. такой тут лейбл. На низ. Просто рандомная футболочка. Пусть рубашечка Хьюго Босс. Шикарно. Просто классно. Ядерная рубашечка. Дубається. Я ще топи дуже полюбляю. Ось так виглядає. Іншим чим дем, якщо я не помиляюсь, брати такий легесенький-легесенький. І ось такий щемайки підходить. Ось такі шортики. Навіть не знаю, треба вони. Ось такі термоштанці. Тут Ну, Дуже якісні. Ось так вони виглядають. Ну, хоча ще не сезон, але... вони ж ось-ось будуть потрібні. Ну, клві буду брати. Вони дуже дорогі. Не потрібна річ. Щось у мене надзвичайно багато вийшло, але я все хочу. Тут така смакотошечка. Ось такий в мене обід, ну майже 6 годин. Щось я загуляла трошки. Салат і фрукти. Ось такий в мене шикардосний ужин виходить. Або обід. Смачного. Подивіться, яка краса. Ну, Панамерам. Дуже красива картина.